Ворон, Дзига, Єнот та Пугач – інструктори з такими позивними від громадської організації «Купина» вчать сумчан домедичній допомозі у екстрених випадках. Зустріч організували у Конгрес-центрі Сумського державного університету. Цей курс адаптований саме під цивільних, говорить інструктор на псевдо Ворон.
Ми проводимо в більшості для військових, але цивільні так само повинні знати, що робити. От. І військові, звісно, більш захищені, більш адаптовані, але люди такі самі, такі самі потребують допомоги.
тринадцятирічний Арсеній Бондаренко, син військовослужбовця, каже, на курс вирішив записатись самостійно.
Я сьогодні навчався накладати турнікет, він у мене зараз в лівому кармані. І саме цікаве те, що під час всього курсу можуть сказати повітря, ліва рука, і треба з якомога за менший час накласти його.
Права рука.
Ну, давай ми ось сюди пишемо. Молодець. І що ми потрібно зробити? От розумничка. Час. Куди ми пишемо?
тринадцять п'ятдесят.
Сюди, на лобіку що ми пишемо?
Т.
Буковку Т – це терміновий, щоб лікарі вже знали, не відправляли на сортування і знали, що ти потребуєш першочередну надання фахової медичної допомоги.
На курс за алгоритмом Марч, який визначає послідовність дій при наданні домедичної допомоги, цього разу прийшли півтора десятки слухачів. Разом із інструкторами вони вчили всі п'ять літер, що позначають порядок обстеження травмованого. М – масивна кровотеча, А – управління дихальними шляхами, Р – дихання, С – циркуляція та H – травма голови, гіпотермія, гіповолемія.
Я вважаю, що під час війни кожен хоч колись, ніколи не пізно, має навчитися допомагати собі і іншим. Вже другий раз проходжу цей курс і взяла собі, наскільки важливо через деякий час повторювати все, вдосконалювати навичку.
Це має пройти кожна людина свідома, яка не боїться крові і яка здатна врятувати інше життя.
До мене повинно бути розуміння, що якщо ця людина е, опиниться поруч зі мною в якійсь ситуації, вона зможе надати мені допомогу. Я в деякому роді, скажімо так, більше переживаю за себе, І буду розуміти те, що людина, яка пройшла цей курс, вона також зможе надати допомогу іншим та собі.
Організатор навчання обласний центр комплектування, начальник групи комунікації Олександр Бондаренко говорить, такі зустрічі організовують не лише у якості навчання.
Переважно це сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих, представники добровольчих формувань. В чому суть? Окрім того, що знання тактичної медицини дуже актуальне, це перше. Друге, що такі зустрічі ми використовуємо як своєрідне середовище для психосоціальної підтримки.
Поки запланували чотири зустрічі, в кожній можуть взяти участь по п'ятнадцять слухачів, говорить Олександр Бондаренко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.